Накипіло з Володимиром Носковим.
Отже, Національна поліція відкрила два кримінальні провадження за фактами можливого шахрайства та відмивання грошей із боку Назарія Гусакова, тридцятиоднорічного львів'янина із інвалідністю. Гусаков страждає на спинальну м'язову атрофію та став відомим завдяки медійній підтримці. Його збори поширювали українські журналісти, актори, співаки та волонтери. Ось, утім, сам він за витрачені кошти вичерпно не звітував. Днями міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що Гусакову вже рік купляють необхідні ліки коштом міського бюджету. Сам Назарій Гусаков заявляє, що виділені, виділеної кількості йому було недостатньо. Крім того, стверджує, що часто купував ліки неофіційно, щоб заощадити, та витрачався на реабілітологів, на побутові потреби. Ось що він сказав у коментарі журналістам Суспільного. Послухайте.
Мій стан і так останні роки дуже погіршується, і кожного ранку приватні працівники, котрі мені допомагають, приходять відстукувати мені мокротиння навіть тоді, коли я не хворий, і вони не отримують офіційно зарплатню. Це є реабілітологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, масажисти, догляд по побуту.
Отже, ми щойно послухали позицію Назарія Гусакова. Він е, про це розповів журналістам Суспільного, а я продовжую. Небайдужі користувачі соціальних мереж X провели власне розслідування і з'ясували, що за кілька років через криптогаманці Гусакова пройшли мільйони доларів США, а дані про використання вартісних ліків у різних його дописах та інтерв'ю різняться. Напередодні міністр ем ве ес України Ігор Клименко доповів про ситуацію президенту України Володимиру Зеленському. За його словами, Назарій Гусаков виїхав з України тринадцятого червня. Далі в етері Радіо «Накипіло» поговоримо про фінансування програм хворих в Україні на спинально-м'язову м'язову атрофію. Як це питання вирішують у Харкові, чи звітують перед благодійниками за допомогу громадській організації? На зв'язку зі студією президент благодійного фонду «Діти зі спинальною м'язовою атрофією» Віталій Матюшенко, який а, нині піклується про сина зі спинальною м'язовою атрофією. Пане Віталію, дякую, що ви долучилися до нас. Вітаю вас.
Доброго дня. Дякую за запрошення і можливість прокоментувати ситуацію зі спінальною м'язовою атрофією. Спершу поправлю, у мене не син, а дочка.
А, я перепрошую, та, та, я, значить, неправильно вчора почув про це. Пане Віталію, та, пане Віталію, давайте таким е, чином з вами зараз е, діємо, щоб нам було зрозуміло е, слухачам і слухачкам. Е, дійсно, це дуже вартісне е, лікування. І чи дійсно у нас благодійним, значить, батькам, сім'ям доводиться шукати на це гроші через фонди, через знайомство із підприємцями, там, відомими людьми, які можуть чимось задонатити?
Спінальна м'язова атрофія – це важке захворювання генетичне, і тільки у дві тисячі сімнадцятому році було винайдено, так би мовити, лікування, певна терапія, яка спиняє захворювання і в деяких випадках може покращити. На момент створення це була найдорожча терапія для пацієнтів з орфанними захворюваннями. І е, неможливо збирати кошти для того, щоб пожиттєво отримувати лікування і пожиттєво купувати ці ліки з власних е, кишень е, пацієнтів. Тому е, ця ситуація абсурдна, коли е, пацієнти намагаються зібрати кошти. Це так, я допускаю цю ситуацію, коли є перерва в лікуванні, потрібен буквально один флакон для того, щоб закрити можливі логістичні поставки. Але е, з точки зору е, підходу до лікування спінальної м'язової атрофії неможливо за кошти пацієнтів е, отримувати ліки, е, викуповуючи їх у виробника.
Для того, щоб нам було зрозуміло, скільки це обходиться одній родині на місяць?
Давайте говорити таким чином, що лікарські засоби в Україні зареєстровані, є ціна реєстрації. Один флакон, наприклад, різдіпламу під торговою маркою Еврісді коштує близько двохсот сімдесяти тисяч гривень. Потрібно для дорослого пацієнта вагою більше двадцяти кілограмів три флакони на місяць. Це стандартне дозування. Тому можете порахувати вартість лікування на місяць, на рік і, і довше.
Так, отже, а пан Назарій говорить про виділені е, флакони, що йому потрібно сорок флаконів, із яких, наскільки я зрозумів, зі слів Андрія Садового, місто виділяє чотирнадцять, плюс ще фірма чотирнадцять, отже, у нього двадцять вісім. А, і розповідає, що такий розрахунок був створений, розповідає саме Садовий, за а, діагностикою, за обстеженням лікарів, тобто він е, пройшов спочатку е, обстеження, е, генетичне обстеження, ще раз е, тут е, звужу, та, е, і тоді вже вівся цей розрахунок, і далі вже визначалося, скільки потрібно е, пану е, Назарію. Тобто так діють з кожним і кожною, правильно? Спочатку працюють генетик, лікарі, і вони визначаються.
Так, це абсолютно вірно. Генетична діагностика повинна бути в обов'язковому порядку, бо лікарський засіб діє саме на причину генетичного захворювання, на розділення гену ес ем ен один. Тому без такої діагностики неможливо призначити ліки. Щодо кількості флаконів, вона розраховується на вагу пацієнта, і після двадцяти кілограмів це є стала величина, тому цифру в сорок флаконів вважаю, що це дещо завищена. Виробником не проводились дослідження по ефективності збільшеної дози прийому препарату, та чи є вона взагалі доцільною.
Та чи є вона доцільною? Добре. А взагалі ваша реакція, коли ви почули е, перше, вперше цю історію з Назарієм, потім, ну, напевно, ви вже і погортали, що е, пишуть розслідувачі про ситуацію, що е, пан Назарій, і він це визнав, до речі, що він не розмежував кошти, е, які люди виділяли йому на е, безпосередньо придбання ліків, і які він там витрачав е, на свої власні потреби. Я зараз не буду вдаватися сильно в які потреби, це повинні встановити слідчі органи, але о, припускають громадські активісти, дописувачі, що він їх використовував і з, з, там, з криптою, потім там зараз вже починають розслідувати, а як проводилося через банківські рахунки. Вчора і Олег Гороховський стосовно цього вже, це один із власників банку, Монобанку, сказав, що та ні, він йшов з усіма клієнтами на загальних умовах. Ну, тобто зараз вже починають розбиратися Чи було це шахрайство, чи не було шахрайства, але оцінку повинні давати правоохоронні органи. Але ваша реакція, оскільки ви е, дотичні до таких е, теж певних зборів, пошуків на лікування, правильно?
Я трошки поправлю, ми дотичні до спінальної м'язової атрофії, але не дотичні до зборів, оскільки
Та, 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 правильно, да, да, але до пошуку коштів на ліків, да, ліків, та, та, та.
політика, політика фонду не передбачає індивідуальну допомогу і індивідуальне спонсорування, тому що мета фонду – це забезпечити ліками всіх пацієнтів в Україні зі спінальною м'язовою атрофією. І ситуація з Назарієм насправді є наслідком того, що відбувалось в державі протягом останніх п'яти років. Причина цього – дії посадових осіб, які і зараз працюють в міністерстві і вирішують долі пацієнтів. Фонд «Діти зі спінальною м'язовою атрофією» має назву «Діти», хоча СМА – це генетичне захворювання і всі дорослі колись були дітьми, тому ми не розмежовуємо діти чи дорослі. Ми звертались неодноразово за тим, щоб міністерство надало лікування всім категоріям пацієнтів, але, на жаль, це навіть через судовий позов, який досі тягнеться, не вдається нам вирішити. Тому з погляду на ситуацію з Назарієм мене, в мене виникає дуже таке питання можливості пацієнта зі СМА, будемо прямо говорити, у якого є певні труднощі з доступом, з комунікацією з, зі світом, тому що для цього потрібні поїздки, для цього потрібні особисті зустрічі. То яким чином така величезна кампанія е, створилась навколо його зборів?
Ну, наскільки я розумію і наскільки мені розповідали мої друзі, які стикалися е, з дописами, він просто от брав, писав у чат там Фейсбука, е, мережі X, е, в такій е, своєрідній формі, не завжди, скажімо так, культурній, і просив о, виділити кошти на підтримку е, здоров'я. І давайте будемо чесними. От я теж сам людина з інвалідністю. У нас ж дуже часто, знаєте, коли чують про допомогу, і це дуже добра якість, це класно, та, то ну, не завжди перевіряють, а куди ці кошти е, направилися і як потім будуть вони витрачені. Тому що е, от у нашій ментальності ставлення до людей із інвалідністю, воно е, таке... Е, ну, до них ставляться так чисто кристально, та, бо не можуть запідозрити, що е, тут може бути якесь зловживання чи, не дай Боже, там е, злочинність.
Ну так, з одного боку є таке ставлення, коли бажають люди допомогти своїм внеском. Ми з цим стикались, коли виникали критичні ситуації, наприклад, з дихальним обладнанням або з необхідності провести термінову операцію на хребті у наших пацієнтів, і вони вимушені були робити такі збори. Але ці збори у цифрах в триста тисяч гривень всього-навсього ми не порівнюємо навіть близько з тими заявленими сумами, які приписують Назарію. Вони давались так важко, з, навіть з тими можливостями у фонду, з зв'язками з блогерами, з відомим, з відомими. На жаль,
Тобто ви припускаєте, припускаєте, що це перебільшення, так?
ні, можливо, можливо, це не перебільшені суми, але е, я закликаю до того, щоб не концентруватись на Назарії. Це просто особа, яка стоїть зараз на поверхні, до якої стикаються всі е, претензії, всі е, закиди, що він винуватець у шахрайстві. Але, вибачте, е, до цього шахрайства дотичні люди вищого е, ешелону влади. Не може бути такого, щоб мільйони у пацієнта зі СМА, який живе в квартирі е, у Львові з своїми бабусею, дідусем, проходили такі кошти безслідно.
І щоб про це не знали рідні і близькі.
Очевидно,
Оце мене теж, до речі, дуже дивує.
ну, так, так.
Так.
Тому давайте е, задамо питання трошки в іншій площині. Де були ті всі блогери своїми розслідуваннями, коли фонд протягом останніх десяти років кричить на всіх сторінках і на всіх публікаціях?
Це ви маєте на увазі свій фонд, так, пане е, Віталію, так?
Так, так, так. Про,
Благодійний фонд «Діти із спинально-м'язовою атрофією». Я ще раз нагадаю.
так.
Так. Угу.
Про несправедливість і порушення, які допускають в міністерстві. От останній такий кричущий випадок, коли міністерство заявляє, що вони забезпечили пацієнтів зі СМА, але вони закупили ліки тільки для першого типу. І для першого типу найважчого вони не дали ліки протягом майже трьох років всім іншим. При цьому е, є листи, якими вони визнають ту кількість, яку вони покривають пацієнтів, і визнають, яку кількість флаконів вони не змогли роздати. І при цьому під кінець строку придатності цих флаконів вони їх практично насильно прострочені намагались е, видати пацієнтам уже без розбору, чи це перший тип, чи другий, чи третій, аби хто-небудь, щоб їх списати з балансу в міністерстві. То чи це не є тою кричущою несправедливістю і розтратою державної, державних коштів, до яких треба звернути увагу пана Ігоря Клименка?
Писались е, заяви і в НАБУ, і в Д Б Р, проте вони е, відповіли, що не мають підстав для е, розслідування і заяви не мають руху.
Ну, ми б хотіли б, звісно, почути зараз і позицію Міністерства Ем Ве Ес, і Міністерства охорони здоров'я, і при нагоді обов'язково звернемося, тому що це дуже важлива історія, про яку ви зараз розповіли, і для того, щоб збалансувати, перевірити їхню позицію, почути, от нам треба в наступних етерах звернутися до фахівців, що ми спробуємо зробити. Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, от міський голова Львова Андрій Садовий говорить, що у них в єдиному місті України, де діє програма підтримки якраз людей із м'язовою атрофією. А це так? А якщо так, то а що в Харкові тоді? Скільки таких людей? Я думаю, що вам відомо. Ну, принаймні на час це до повномасштабного вторгнення, бо я можу припустити, що вони зараз, ну, багато хто у е, Європі перебуває, так, в евакуації.
Так. Так, про проблема з місцевим фінансуванням, вона стояла і до війни, і під час війни широкомасштабної також набула дуже великої ваги у реалізації. До початку війни ми буквально у лютому двадцять другого року отримали рішення суду, Харківського окружного суду, про необхідність зобов'язати обласну раду внести в, в порядок денний і внести в програму медичного забезпечення Харківської області спінальну м'язову атрофію. Це було виконано, і в лютому мала відбутись сесія з розподілу коштів, яка, як ми розуміємо, не відбулась. Тому програма в Харкові вмерла, не розпочавшись. Було двадцять дев'ять пацієнтів Харкової області, зараз ми можемо говорити, близько п'ять-сім пацієнтів залишились у місті та області, і вони не отримують лікарських засобів. Була частково,
А як же вони тоді виживають, пане Віталію?
була частково е, профінансована однією з фармацевтичних компаній гуманітарна програма допомоги протягом двох років, і наші пацієнти отримували ці ліки. Наразі ця програма припинена, і з боку МОЗ не зроблено жодного кроку про пролонгацію уже в реаліях фінансування, а не просто отримання допомоги. З точки зору інших областей є, можна зазначити Сумщину, Хмельниччину, Не, не можу ще сказати, одна ще може область чи дві можуть бути, там, де дуже в обмеженій кількості, буквально один, два, три флакони на місяць виділяється для таких пацієнтів з бюджету місцевого. Львів в цьому питанні був найпередовішим містом, тому що ну, знайшлось розуміння про необхідність закуповувати і знайшлись кошти, які витрачаються на ці ліки для пацієнтів саме Львова і області.
Пане Віталію, ваша родина зараз де живе?
Ми вимушені були переїхати з Харкова в перші ж дні до Львова, до Львова спочатку, так, а потім ми перемістились до Польщі. Це був дуже швидкий шлях переміщення, і в Польщі наразі ми перебуваємо, отримуючи лікування. Доросла дитина.
От якраз я про це і хотів запитати у Польщі. А, я так розумію, ви мали можливість розповісти про свою потребу, і вас що поставили теж на отримання щомісячної кількості флаконів, так?
Так, безумовно. Зазначаю, що всі країни Європи вже зареєстрували і реімбурсують не один лікарський засіб в обмеженій кількості, а три лікарські засоби. Так, є там
Тобто на вибір це виходить, так?
на, не тільки на вибір, а на медичні покази і на е, можливості стану пацієнта. Тому що, скажімо, якщо ми говоримо про спінразу, то це укол у спинний мозок. Якщо є сильний сколіоз, то неможливо виконати цю операцію, тому призначається рисдиплам. Але я зазначаю, що в Європі всі країни вже пройшли за минулі два роки весь шлях цих переговорних процесів і узгодження цін. Всі пацієнти отримують. І українці в тому числі.
Українські всі отримують, так? Так, пане Віталію, я хочу, щоб ви нам розповіли про свою доньку.
Українці в тому числі.
Якщо можна, скільки їй років, так? Можна сказати, що якраз у Польщі, перебуваючи, отримуючи стабільне лікування, можливо, їй навіть краще стало. Чим вона може займатися і взагалі такі, як вона, якщо вони будуть отримувати стабільно ліки такі?
Лікування відбувається у кожного пацієнта, результат лікування абсолютно різний, індивідуальний, тому що СМА – це в тому числі рідкісне захворювання з тої причини, що не існує певної системи, кожні пацієнти різняться.
Індивідуальне.
Є одна основа захворювання, але стани пацієнтів дуже різні. Тому говорити про те, в кого щось краще, і порівнювати з собою, ой, у мене краще або гірше, значить ліки не працюють, або ці ліки найкращі, цього не можна робити. Повинна бути об'єктивна оцінка лікарська і не Не забуваючи про ще одну оцінку, оцінку пацієнта. Це дуже важлива складова при е, лікуванні орфанних захворювань. Так ось, з, з точки зору оцінки пацієнта, е, ми говоримо про високу ефективність лікарського засобу. Е, з точки зору медичного, е, так, ми маємо стабільність у стані, ми маємо витривалість, зменшення.
Це ви про свою вже доньку кажете, так?
Так, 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 так.
Так, ага. Скільки їй років?
Маємо стільки ж, скільки і фонду, практично двадцять два роки.
двадцять два роки, так? Так. Угу.
І, е,
Вона користується е, колісним кріслом, так?
так, так.
Так.
І я кажу, що е, в свої, в, ну, в, в ранньому віці, коли ми е, не мали ще лікарських засобів, були певні ліки, які можна було застосовувати для лікування СМА.
Угу.
Вони гальмували процес, е, проте вони не були зареєстровані, власне, як ліки від СМА. Користуючись е, тими можливостями в той час, ми отримали дуже, на нашу думку, гарний результат зі стабілізації і призупинення захворювання. Так ось, якщо би ми отримали справжні ліки тоді, то ситуація була би абсолютно інша зараз. І ми говоримо про те, що ефективність лікарських засобів найвища у момент першого виявлення симптомів або діагностування захворювання.
Пане Віталію, я все-таки хочу, якщо ви не проти, щоб ми назвали ім'я е, вашої доньки. Я не хочу, щоб ми говорили, бо це не гідно, та е, про неї у третій особі. Дуже важливо все-таки сказати, як звати?
Нема ніякої, ніякого секрету в імені, її ім'я Юлія, вона на вкладинці нашого сайту, її фотографія.
Юлія.
Ми були публічні і з моменту народження робили не менше, ніж Назарій, для того, щоб популяризувати інформацію про спінальну м'язову атрофію, про необхідність лікування, про доступ до лікування. Тому будь-хто може її знайти і побачити, як вона виглядає.
Дуже дякую, пане Віталію. Я в цьому моменті хочу трошечки, знаєте, відмежитися від того, що я журналіст, я, і слухачі, напевно, знають, маю порушення зору. І так трапляється, що часто людям з інвалідністю доводиться або купувати вартісні ліки, або вартісне обладнання, яке може коштувати тисячі доларів. Часто держава декларує, але на практиці не дає. І тому доводиться людям із порушеннями здоров'я звертатися чи то за реабілітаційними засобами, чи то, як я вже казав, за ліками, чи за обладнанням певним, та до спонсорів, до підприємців, як, наприклад, мені допомагали придбати колись принтер, який коштує кілька тисяч доларів США. Я б сам його не придбав. Але дуже важливо це звітувати. І коли я дізнався особисто про цю історію, я не міг просто в це дійсно повірити. Я був ошелешений, тому що це величезний удар по репутації людей із інвалідністю. І якщо буде комусь дійсно потрібна життєво важлива допомога, люди, які до цього допомагали, травмовані такою історією із Назарієм, вони можуть просто відмовитися. І тому я б дуже хотів вас попросити зараз, будь ласка, не накладайте стереотипів, шаблонів, тому що дуже багато є серед людей з інвалідністю, людей чесних, людей принципових, які звітують. Пане Віталію, ви погодитеся зі мною?
Так, безумовно, я не зовсім, мені трошки дивно, що ви вважаєте, я накладаю якісь шаблони на Назарія.
Ні, не ви, не ви, не ви, а я, я ж не про вас сказав, а щоб люди не накладали стереотипно а, шаблони е, і, та, та, і клеймували всіх е, за цим, та, що всі шахраї або нечесні люди.
А, е, так, вибачте. Так, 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 так. Так.
В жодному разі, е, просто я, наприклад, завжди звітував е, перед своїми, наприклад, спонсорами, хто мені допомагав, чеки або напряму нехай переводять кошти. Давайте не втрачати свою щирість, своє вміння допомагати один одному, і все-таки це наше вміння любити і підтримувати, воно має залишатися. Дякую дуже. Президент благодійного фонду «Діти із спинальною м'язовою атрофією» Віталій Матюшенко був гостем радіо «Накипіло». Слухаємо новини.